Нарешті ми доробили і готові виставити в продаж і свій проект. Це у нас Audi Q5 в кузові Sportback 2021 року з пробігом 78 тисяч кілометрів. М'який гібрид MHEV, тобто машина має ще додатково електродвигун, який допомагає машині при всіх стартах, при всіх нажаттях на педаль газу. Відповідно, із-за цього вона і економічна. Значить, машину ми придбали в Канаді з мінімальними ушкодженнями. А саме, було дефектовано переднє праве крило і передній бампер. Відповідно, крило придбали, покрасили, поставили на машину, бампер пофарбували. Бампер не рахується фарбованою деталлю. Відповідно, у нас на машині на сьогоднішній день все в рідній фарбі, окрім переднього правого крила. Жодна інша деталь кузова з машини не знімалась, не відкручувалась. Тобто ні капот, ні кришка багажника, ні двері, ні ліве переднє крило. Тобто всі заводські болти, вони є, вони не зірвані, не пошкоджені. Тобто ніяких деталей сюди в колір ми не підставляли. Да й фактично по VIN-коду можна перевірити, в якому стані ми придбали цей автомобіль. І так, по салону жодна безпека не спрацьовувала, всі подушки рідні, ремні не блокувалися, в общем, нічого ми там не перешивали, не ремонтували. Значить, в кінці хімчистку зробили, машину косметично відполірували. Вона у нас тепер без жодних подряпин, без будь-яких можливих там мілких м'ятин, яких можна не побачити на фотографіях. Ні, нічого такого немає. Все в живому, охайному стані. Напевно, це буде один із самих живих спортбеків з 2021 року на просторах Авторіа. І так, по комплектації. У нас безключовий доступ. У нас в дзеркалах є датчики сліпих зон, у нас шкіряний салон, чорний потолок, панорама, зовнішній і внутрішній S-Line, мультимедійна приборна панель, камера заднього вигляду, CarPlay уже безпроводний, підігріви передніх сидінь є, підігрів руля є. В общем, машина в достойному стані, в достойній комплектації. І ми виставляємо її на сторінки Авторіа. Також вона з'явиться у нас на сайті Autohaus Київ UA в розділі «Автомобілі в продажу». До речі, є можливість під'єднання фаркопу. Кришка багажника електрична.